Ірина вперше прийшла до відділення Укрпошти, аби отримати світлодіодні лампи за урядовою програмою.
Сусідка сказала, я сама не знала, а отак люди друг другу розказують. Тому я прийшла, думала тільки по віку пенсіонерам. Ні, всім, у кого є пенсійне посвідчення. Я не думала, що це так швидко і так просто. Думала, зайду, узнаю і все. Думала, це колись. От. <laughs> І так неожиданно.
Ольга вже вдруге скористалась такою можливістю, каже, своєчасна програма. Ситуація змушує заощаджувати електроенергію і країну, і людей.
Я чую, що відключення і просять, щоб економили ми все це. Ну, я на все це согласна і все це підтримую, тому що я вважаю, що це все правильно, ми повинні все це пережити.
Криворізькі пенсіонери розбирають LED-лампи як гарячі пиріжки, розповідають у відділенні Укрпошти.
4 числа в нас було 127 людей, 5 числа 233. Наразі ми обміняли всі лампи, що є в наявності, чекаємо наступні.
Цьогоріч за урядовою програмою домашні лампи розжарювання можна принести на обмін як одразу, так і протягом місяця після отримання 5 світлодіодних ламп. Учасниками програми є усі пенсіонери без винятків, навіть ті, хто вже замінював свої лампочки на енергоефективні.
Пенсіонери повинні підійти до відділення Укрпошти. Вони мають мати при собі пенсійне посвідчення, паспорт, ідентифікаційний код, якщо вони вже отримували лампи. Також в наявності повинен бути активний номер телефону. Можуть прийти родичі, якщо людина не може, або листоноша може віднести за адресою. Акція триває, доки лампи є в наявності по всій Україні, у всіх відділеннях Укрпошти.
Окрім того, програма надалі відкрита і для певних юридичних осіб. Це медичні заклади, школи, дитячі садки, поліклініки та ОСББ. Вони мають можливість отримати LED-лампи, подавши відповідну заявку через застосунок «Дія». Від старту урядової програми українці замінили вже понад 26 мільйонів ламп розжарювання на LED-лампи. Наразі ще 14 мільйонів енергозберігаючих ламп доступні для обміну. Це допоможе українським енергетикам зменшити навантаження на енергосистему, зазначають у Мінекономіки. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.